Через аварійні вимкнення електроенергії у частині Ужгорода, окрім світла, вимкнена і вода. Кілька насосних станцій, як і побутові споживачі, потрапляє під відключення електрики. Водночас міський водоканал закупив генератори і воду подає за графіком.
На сьогодні вони вже забезпечені електрогенерацією, дизель-генераторами, і вже розроблений графік, по якому в разі відсутності електрики ми подаємо воду по графіку з 6:30 ранку до 9:30 ранку, в обідню пору з 12 до 14 і вечором з 20 до 22. Незалежно від того, чи є світло в Ужгороді, чи немає світла в Ужгороді. Якщо зовнішнє енергопостачання наявне, станції працюють в штатному режимі і все місто забезпечено водою.
У водоканалі пояснюють, що в місті є так звані райони підйому, тобто місця, де воду потрібно закачувати у резервуари, а потім у загальну мережу. І синхронізувати подачу води у ці частини Ужгорода із графіками відключень, які пропонує обленерго, майже неможливо.
Під нашу охорону безпосередньо всі ці генератори можна використовувати під відкрите небо. Вони досить оперативно ми поставили ці генератори.
Тим паче, що окрім відключень за графіком, бувають і аварійні.
По-перше, він повністю циркулює повітря, нема застою на лічинки або на бруньки, або ще на чомусь.
У такому разі генератори мають працювати майже цілодобово, а це буде дуже дорого.
Да? Дизель-генератор потужністю 48 кВт бере в середньому близько 20 літрів дизельного палива на годину. Плюс тривала експлуатація не передбачена. Бажано, щоб вони працювали 2-3 години, після цього був період відпочинку, да, або холостого ходу. Тому під ці технічні характеристики генераторів ми і графік цей запровадили.
Також директор водоканалу розповів, що мало подати воду, її треба ще відвести та очистити, тому генераторами мають бути забезпечені ще й насосно-фільтрувальні станції та очисні споруди. В іншому разі нечистоти доведеться спускати напряму в Уж.
На сьогодні ми забезпечені 12 генераторами потужністю від 35 до 120 кВт. Вчора відбулося підписання договору в межах тендеру на закупівлю ще 6 одиниць генераторів потужністю від 50 до 300 кВт.
Нині частина містян має воду цілодобово, ще частина лише за графіком. І так, він не завжди збігається із наявністю електроенергії. Однак цю ситуацію повернути у норму буде можливо лише коли в Україні відновиться енергетичний баланс, і ми зможемо виробляти та доставляти необхідну кількість електроенергії. Та доки росіяни системно бомблять нашу критичну інфраструктуру, такі незручності неминучі.